Зайчик скаче по сніжку у новому кожушку, сніг під лапками рипить, це до нас він так спішить. Рік новий несе вухастий, буде в нім кохання й щастя, радість, усмішки й достаток, а також в сім'ї порядок. Ще пухнастий своїй лапці принесе здоров'я в шапці, приведе нам перемогу і мир настане. Слава Богу!
Хай переможний дзвонить дзвін, хай багатою буде хата, та завжди веселі свята, перемоги й миру всім.